Давайте ще раз скажемо слава Господу. Я завжди люблю казати, хто був уважний, то Господь він говорив до нашого серця. Амінь. І знаєте, як слова цієї пісні звучали, ми просто порох землі. Ми не варті. І я собі почав думати, як же той, який вибрав нас невартих, як же той, який говорить, який підняв нас невартих, не буде говорити до нашого людського серця. Він говорить, а нам лише потрібно настроїти своє серце, щоб почути, що він хоче сказати до нас. Слава Богу за це. Хочу поділитися одною думкою, яка є в моєму серці. Думав, про що говорити сьогодні, переживав про це. Десь Бог поклав мені на серце, вірю, що Бог поклав на серце одну думку і хочу з вами нею поділитися. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок шостий вірш та нижче. Євангеліє від Марка, десять, сорок шість. І проходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і з безліччю люду, сидів при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати, говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато, хто щоб мовчав, а він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: Покличте його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: Будь бадьорий, устань, і він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Зачитаю те ж саме місце, просто інший переклад, тільки один вірш, п'ятдесят перший з того самого розділу. Христос запитав його: Що ти хочеш, що зробив я для тебе? Жебрак сказав: Учителю, я знову хочу бачити. Можемо собі уявити цю історію Вартимея. Незряча людина. Ми, коли прийшовши на це місце, гарно можемо бачити весь цей світ. Прокинувшись зранку, можемо побачити один одного, своїх рідних, близьких.
І знаєте, ми хіба можемо лише чуть-чуть десь трішки уявити, як це бути незрячим. Но до кінця, коли ми бачимо добре, до кінця ми цього збагнути не можемо. Лише уявити. Не знаю, можливо, хтось таке ще практикував, але одного разу, ну, можливо, не одного, пару раз було в моєму житті, коли, закриваючи свої очі, я хотів уявити, як це, як це буває сліпим людям. І десь старався навіть по будинку пройтися закритими очима, висуваючи руки вперед, щоб десь в щось не стукнутись, не врізатись, коли були очі закриті. Але коли відкрив свої очі і ти починаєш по-іншому думати, як це добре бачити. Коли ти лише в цьому пробув приблизно тридцять секунд. Коли ти лише закритими очима пробув тридцять секунд з думкою, що ти точно знаєш, я відкрию очі і я знову побачу, де я є. А скільки сьогодні людей, проживаючи своє життя, вони по сьогоднішній день не можуть побачити. Їм хочеться відкрити свої очі і кінець кінців побачити цей світ, своїх рідних, про те, що вони чули. Їм хочеться побачити. Знаєте, я собі почав роздумувати, скільки сьогодні є людей, які, на жаль, духовно незрячі. Ми люди. Кожен із нас ми помиляємось. І в кожного із нас в житті, буду казати за себе, бувають різні моменти. Бувають, коли ти духовно десь трошки падаєш, де ти духовно трошки знемагаєш і проходиш якусь духовну низину. І знаєте, і порою тобі важко це проходити. Порою ти в цьому мучишся. Ти починаєш десь смирятися, ти починаєш десь просити Бога прощення, смирятися. І приходить момент, коли Бог він починає тебе піднімати. Приходить момент, коли Бог він починає приходити в твоє життя і піднімати тебе. І коли ти пробув в цьому десь маленький відрізок часу в цій низині, ти починаєш оцінювати, як добре, як добре, як це подібно до цього сліпого чоловіка, як добре прозріти, як добре знову відчути, що я бачу, що мій батько поруч. І знаєте, на жаль, скільки сьогодні людей в цій духовній темряві, і вони по сьогоднішній день томляться. Вони по сьогоднішній день мучаться. І вони, подібно цьому сліпому чоловіку, вони в цій темряві. І, на жаль, дуже важко їм вибрати звідти.
Отже, Вартимей, незряча людина, він кликав за Ісуса. Сидячи там, просив милостиню і почув, що проходить Ісус. І він починає кликати, він починає взивати. Так, були моменти, де люди йому перешкоджали в цьому, де люди забороняли йому кричати, але він далі починає взивати, він далі починає кликати. І підходить до нього Ісус, і він звертається такими словами. Я їх зачитував. Що ти хочеш, щоб зробив я для тебе? Що ти хочеш, щоб зробив я для тебе? І свою проповідь коротеньку я так і назвав. Що ти хочеш, щоб зробив я для тебе? Як ви думаєте, я роздумував, чи звучали ще подібні слова в житті до Вартимея? Що ти хочеш, щоб зробив я для тебе? Що ти хочеш, щоб я тобі допоміг, можливо, чимось? Бо що тобі потрібно? Звучали? Я думаю, звучали не один раз. Вартимей, він був сліпою людиною. В нього були певні обмеження. І не один раз він потребував людської допомоги. Не один раз. І неодноразово він кликав до людей, взивав до людей, щоб люди в чомусь допомогли, навіть цій самій милостині подати, щоб мати на що жити. І знаєте, були, були моменти, коли люди, вони також відзивались, коли Бартимей кликав. Підходили і казали, що я можу тобі допомогти? Чим тобі допомогти? Як тобі допомогти? І знаєте, були речі, які він сам не міг робити. І він, і він просто-напросто потребував людської допомоги. Він міг просити у людей, щоб його кудись завели. Важко було ходити, коли ти сліпий, ну, коли ти незрячий, важко ходити. Ми можемо в цьому переконатись, коли закриваємо очі, щоб пройтися. І він міг просити в багатьох речах цієї допомоги. Але я думаю, що Вартимей в людей ніколи не міг просити допомоги, щоб прозріти. Я думаю, Вартимей, він ніколи не міг просити оцієї допомоги, щоб прозріти. Бо він точно знав, був переконаний, навіть якщо я буду просити, людина точно мені не допоможе.
Навіть якщо я буду просити, людина мені точно не допоможе. Хоча це була проблема. Це була проблема номер один в його житті. Він хотів бачити. Він чітко знав. Я можу просити в людей те, що вони зможуть мені дати. Я зможу просити в людей те, що буде в їхніх силах. Но те, що вище їхніх сил, вони мені точно не дадуть. І тут перед ним стає Ісус і запитує, чим я можу тобі допомогти? І Вартимей чітко починає розуміти. Біля мене стоїть той. Він починає чітко розуміти, що біля нього стоїть той, в якого він може просити щось більше. Біля нього зараз стоїть той, в якого він може просити щось більше, що я не міг просити у людей. Мені не потрібно від Ісуса коштів. Мені не потрібно від Ісуса, щоб Він мене кудись вів, бо я не бачу. Мені потрібно просити в Ісуса ісцілення. Мені потрібно просити в Ісуса те, щоб я побачив, бо після того я зможу сам вже заробити. Після того я вже можу сам добратися. Мені зараз потрібно просити в Ісуса те, що є проблемою номер один. І те, що я знаю, що точно є в Його силах. І Він просить, хочу бачити. І думку, яку я сьогодні хочу залишити для кожного із нас, можливо, вона стане для когось корисною. Можливо, сьогодні саме ми в подібній ситуації, в якій знаходився Вартимей. Можливо, це не обов'язково має бути сліпота тілесна. Це не обов'язково має бути якась тілесна проблема. І не обов'язково наша проблема має бути пов'язана саме з тілесним зором. Можливо, саме хтось проходить в своєму житті саме ось цю низину духовну. Можливо, саме хтось проходить зараз в своєму житті оцю саме тіле, духовну сліпоту.
І я казав я спочатку, вже згадував ці слова. Часто людська душа, вона томиться. Часто людська душа, вона томиться в цій низині. І вона не може знайти собі виходу. І знаєте, скільки разів, можливо, сьогодні ти звертався за допомогою до людей. Скільки разів ти хотів, щоб люди тобі в чомусь допомогли. Але не все так просто. Виходу немає. І ти точно впевнений і переконаний, що саме в твоїй ситуації, саме в твоїй проблемі людина тобі не допоможе. Можливо, скільки разів я сьогодні хотів залишити свій гріх, який так мене томить, який так мене обтяжує. І з кожного разу я старався це зробити. Я старався, підключав людей, щоб люди мені допомогли. Але нічого не виходить. Цей гріх, він далі томить мене. Як подібно ця сліпота, він далі і далі давить мене. І мені важко вибратися з цього. В такій ситуації був Вартимей. Він не бачив. Люди могли йому чимось допомогти. Могли. Могли люди й принести йому якусь радість. Могли. Але ця радість, вона проходила. Пізніше, коли він залишався один на один, сліпота від нього нікуди не пропадала. І проблема далі залишалася. Знаєте, ми можемо те, що болить в нашій душі, те, що є в нашій душі сьогодні, що обтяжує нас, ми можемо десь трошки заглушити це. Ми можемо отримати певну якусь радість. Но настане момент, настане час, коли ти один на один далі зустрінешся зі своєю проблемою. Ти на один на один далі зустрінешся зі своїм гріхом. І ця радість, вона проходить. Знаєте, я хочу сьогодні звернутися до таких сердець, яким сьогодні важко. Коли Вартимей, він почув, що проходить Ісус, Він зрозумів, йде той, хто може це зробити. І зараз мій шанс, щоб я не втратив цього. Зараз мій шанс. Люди заважають, не кричи, мовчи, Ісусу не до тебе. Але він розуміє, зараз мій шанс. Та людина, яка каже, мовчи, вона мені не дасть ісцілення. Та людина, яка каже, тихо будь, замовкни, Ісусу не до тебе, вона не дасть тобі ісцілення. Він чітко знав, це остання моя надія, за яку я можу вхопитись. Він вхопився, Ісус підійшов і звернувся такими словами. Що я можу зробити для тебе? Дорогий друже, сьогодні Ісус, Він є на цьому місці. Я вірю і знаю. Тому що нам лише потрібно відчути, Він є тут. Я хочу звернутися до тебе, якщо тобі сьогодні важко, якщо ти проходиш якийсь важкий сьогодні духовний свій стан, і ти десь на низині, і ти точно знаєш, що в тій ситуації не допоможе тобі людина. В тій ситуації не допоможе тобі людина. Не стань мовчати. Не стань мовчати. Божий голос, він чітко сьогодні звучить. Я вірю і знаю. Він звучить до твого серця. Чим я можу тобі допомогти? Як я можу тобі допомогти? А тобі лише потрібно сказати, як сказав Вартимей. Хочу бачити. Хочу прозріти. Хочу побачити. І знаєте, коли Бог, Він почне піднімати, коли Бог, Він почне давати цю радість, яку отримав Вартимей. Я собі навіть не уявляю, як слідуючи, написано, що він послідував за Ісусом. Як він тішився, коли бачив. Каже, знову хочу бачити. І знаєте, Вартимей, він сказав, я знову хочу бачити. Значить, до цього часу він бачив. Можливо, ти проходиш саме цей стан, коли ти знову хочеш бачити. Можливо, до цього ти бачив. До цього у тебе було духовно піднятий стан, і ти був на висоті. І ти можеш згадувати, Господь, як добре було мені. Взивай сьогодні до Ісуса. Ісус, Він звертається до тебе. Що я можу дати тобі? Лише потрібно прийти до Ісуса. Ісус, я знову хочу бачити. Господь, я знову хочу відчути Тебе. Я знову хочу пережити Тебе і слідувати за Тобою, як послідував Вартимей. Давайте ми піднімемо зараз на наші. Ми прийдемо в цій молитві перед Боже лице.
І будемо просити Бога. Я знаю, що є люди, яким важко. Давайте ми будемо просити саме за це, щоб Господь, Він знову міг відновити наш духовний стан, щоб ми знову могли побачити. Молимось.